І далі ми будемо спілкуватись із авторкою розслідування Єлизаветою Чип. Вона вже доєднується до нас. І також проанонсуємо нашим глядачам, що буквально після ввімкнення пані Єлизавети будемо спілкуватися із міським головою Ірпеня Олександром Маркушином. Він теж буде реагувати і на розслідування, і взагалі розповість про свою реакцію на все, що відбувається довкола його персони.
Тож, Єлизавето, вітаємо. Розкажіть про основні моменти вашого матеріалу, взагалі, де, зокрема, вдалося знайти зачіпки.
Вітаю. Ну, зачіпки, де вдалося знайти. Власне, моє розслідування побудовано на інформації, яку я здобула в військовій частині. Власне, це є митні декларації і це є листи, клопотання мера Ірпеня Олександра Маркушина до Волинської Львівської митниці. В цих листах він просив пропустити митників, пропустити 5 автомобілів, два з них преміум класу, як гуманітарна допомога буцімто для потреб оборони, для місцевого добровольчого формування територіальної громади. Власне, в результаті ці автомобілі після того, як перетнули кордон, вони розчинилися, тобто їх не отримало не добровольче формування територіальної громади, ані міська рада, ані військова частина, яка опікується добровольчим формуванням територіальної громади. І за моїм дослідженням, ці автомобілі, скоріше за все, були розібрані і продані по запчастинам.
Якщо чи можна довести далі, так? Тобто після того, що ви отримали, ми розуміємо, що автомобілі гіпотетично могли бути розпродані по частинах. Що далі? Чи може бути продовження вашого розслідування?
Я дуже сподіваюся на продовження цього розслідування і дуже сподіваюся на реакцію правоохоронних органів, тому що, власне, ну, я зібрала основну базу доказову по цій темі, да, тобто є митні декларації, є листи, є факт перетину цими машинами кордону. Є також підтверджено, що вони перетинали кордон як гуманітарна допомога, але, власне, ані до військової частини, ані до міської ради, ані до добровольчого формування вони не дійшли.
Єлизавето, ви сказали про реакцію правоохоронців, що ви очікуєте її, якої саме?
Ну, щонайменше очікую на відкриття кримінального провадження за фактом розпродажу, продажу гуманітарної допомоги. Це за умови, якщо вдасться довести розмір шкоди. Тобто розмір шкоди має становити не менше 435 тисяч гривень.
Єлизавета, скажіть, будь ласка, чи вже була реакція Олександра Маркушина, чи він якось після прочитання матеріалу звертався до редакції?
Ні, до редакції не звертався, і так само, ну, принаймні, мені на очі не потрапляло якась його офіційна реакція на цей матеріал. До пана Маркушина під час підготовки цього матеріалу, звичайно, я зверталася і не раз зверталася, і зверталася як і до командира добровольчого формування територіальної громади, і як до мера, і так само просила про живі коментарі, телефонні коментарі щодо цієї ситуації, але от, власне, його коментарів особистих не було.
Пані Єлизавето, дякую вам за те, що долучились до Суспільної студії. Єлизавета Чип, журналістка NGL. Media, авторка розслідування, була з нами на прямому зв'язку.